Всім салат з борщем, з вами я, Україночка, і сьогодні зі мною брат Козак.
Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я, брат Козак.
Сьогодні ми будемо виживати у апокаліпсисі 14 днів, маючи свій магазин, який продає продукти, які ми вирощуємо в сімінах. Це, звісно, странно, але нічого.
<laughs>
А ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал і у Телеграм заходити, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. І так, ось у наш магазинчик.
Угу.
Так, брат Козак, я думаю, ми з самого початку будемо робити так, щоб я купила на оці от штучки.
Ага. Спочатку, і до речі, також само давай за всі гроші купляти краще чіпси і шоколадки, нічого іншого.
Ну, але мені здається, що якщо ми будемо купувати інше, за нього будуть більше грошей давати, чим дорожче воно коштує.
Да, але, наприклад, от якщо у нас багато грошей, ми можемо купляти чіпси, і у нас буде мільярд просто чіпсів.
Загадковий вірус. Залишайтеся у приміщенні. Несподівана таємниця. Родина була оголошена зниклою безвісті після вживання ліків, що містили невідомий вірус, який виявили поліцейські. Уряд рекомендує вам залишатися всередині, піти від незнайомців і не виходити назовні вночі.
Так, я купляю, поки що я скупляю чіпсів багато.
Угу. У мене закінчилися гроші. А ні, не закінчилися. У нас закінчились запаси. О, що там?
Опа!
Довгі мертві відроджені. Нові екстрені замовлення. Негайна дія. На цвинтарі для гостей Роблокса з'явилися трансформовані гості, які викопалися зі своїх могил. Уряд вважає, що провиною всьому є вірус. Нові розпорядження вимагають з вас терміново закрити всі вікна та двері, завжди мати зброю та встановити камери відеоспостереження. Треба забарикадувати вікна і взяти собі.
Раз, так. Так, <gasps> надо купити цих їжі.
Музика закінчилася.
Опа. Да. Так, я купив ще чіпси.
Чоловіка віддає всі свої збереження нам.
Ой, якось. Тут дуже багато чіпсів усіх.
Поки що ніхто не встав. Типа не виріс. Не виліз. Чо так темно?
Фух. Да, я... <gasps> Усьо, раз.
Опа.
Бах.
Конечно. Брат Козак, іди охороняй, а я буду тут.
Аж сльози потекли. Іде. Блін, я просто. Привіт, пупсик. Я просто тепер плутаю.
І ще ось. Та я зараз. Бамс. Бам.
Я просто їх плутаю, тому що вони заходять через ті місця, через які заходять і посетителі. Реально, чого так темно було сьогодні?
А, хорош.
Привіт, пупсик. Ждем второго.
Так. А, не, надо 5000 баксів, щоб купити ту фігню.
Бери, бери, тут є якраз. Мені здається.
Оп, оп.
Є?
5000 тут не буде. Ну, але я все одно куплю собі патрони.
Так бери!
Цю фігню.
Якраз дві в наличии.
Так, беремо.
Тільки отак от поставить. Отак от.
І давай швидше. Я мало успіть забрати ту пушку.
Нормально, тут забагалося блоксикола.
Ого, по 250 патронів. Ну ладно.
Зато вона буде мощнее.
Куплю.
Блін.
Оп, оп. Наступне ограждение сзади будемо ставити, до речі.
Ми можемо всередині нашого будинку, ну, магазина, поставити оту за 3000. Ну, девочки и мальчики, що ви тут стоїте?
Уже
Каса відкрита.
я їх тепер шотгану 30 імба.
Я можу одійти від вас, щоб вам лучше було. Норм, тут уже троє персонажей багнулося, вони просто стоять. У нас ніхто не приходить. Ось диви, у нас там троє багнулось, може навіть. Бачиш, вони спавняться і пропадають.
Так, я піду подивлюсь, візьму трохи грошей, куплю ці.
Там немає грошей, я ж кажу, там забагалися, і там просто троє стоїть на касі, нічого не дають.
Геніально.
І ще й до нас нові не приходять. Вони тільки встають і бачиш, вони встають і пропадають. Може, зранку прийдуть?
А їх не можна убити?
Ні. Нормально? Їх тут багато.
Ну і пофігу. А що, зараз не проходять посетителі ніякі?
Ні, вони щось не приходять, може вночі. А ось йде.
Ладно.
З пулеметом. О, ранок настав. Ха! Давай, приїжджай.
Да, нужны ловушки, я все скупила у тебе, чувак. Так, я хотіла поставити от сюди і на вулицю поставити. От сюди, бо мене бісить, що вони сюди проходять. Дальше, колючі ловушки. От сюди дві. От сюди, прям брату козаку. Да, давайте от сюди біля мене. І 6 це капкани. Куди капкани поставимо? Ну, давайте капкан от сюди, капкан от сюди, от сюди. І один поставимо капкан. Ну, блін, куди поставити капкан? Ну, от сюди. Так, привіт. Мені треба заблокувати двері, подождите. Все одно до нас, в принципі, майже ніхто не приходить. Тож хай заходять через вперед.
Щось якось все одно мало ловушек, тобі не здається?
Реально. Він якось мало їх продає, блін, всього 3 ловушки. Давай я буду сидіти на камерах, якщо що. Якщо якийсь двіж Париж начнеться.
Угу.
Ну, я на камерах посижу поки що.
Ага, і ще що. До мене будеш йти.
Ну, ось все, з'явився, на тебе біжить.
Мабуть, їх сьогодні буде дуже багато.
З усіма до цього справлялись, і що, з этими не справимося? Я воно 3 ночі підряд чи дві.
Я зараз включу режим Doom.
2 чи 3 ночі підряд сиділа тут сама, поки ти відходив, вивезла все. Я ж тут сиділа скільки, 2 чи скільки дня сама.
Бам.
І вони навіть не заходили сюди.
Ні, норм. Я їх просто вбиваю.
Щось до нас люди не приходять.
Та їх всіх уже заразило, мені здається. Хорошо, що побачив. Я назад розвернувся подивитися, чи я всіх убив, і там на мене заспавнився монстр.
Що по новинам? Новини взагалі чомусь не виходять. Ребята, типа, вирішили новини не продовжувати, бо і так уже всі помруть.
Та мені здається, що всі вже померли.
До речі, брат Козак, ти бачив, що на самому початку там наш магазин?
В новинах. Де?
Ну, на самому початку, коли ми стоїмо, там, де ми починали відео, там наш магазин стояв з зачиненими вікнами, і він просто... Там стояли два поліцейських, і один питав, а чи є якісь новини на рахунок цієї ситуації? І він каже, ні, нема. Там вроді чи безвісті пропали, чи що. Ми. Наш магазин стояв.
Та ну так не може бути, ну ми ж тут уже вижили фіг зна скільки, їх убивали.
Хто ти?
Можливо, то одна з концовок.
Якщо ми не на вертольоті.
Мабуть, це, можливо, є та концовка, яка буде на вертольоті, знаєш?
Можливо, нас заберуть, і ми типа пропали безвісті, бо нас забрали, і про нас немає ніякої інформації, і нас, можливо, навіть убили. Нас вже двоє однакових людей стоять за дверями і в магазині.
Угу.
О! Останній день, брат козак.
Really. Ще й кажуть, prepare for the night. Таке відчуття, що якщо б ми не prepare до ночі, то все, то габела буде.
Я, до речі, думаю, можливо, буде якась битва з босом. Тут занадто великий тунель якийсь, може, на нас будуть пертися з тунеля. Ми будемо як в тих от іграх з реклами.
Диви, у нас вже, знаєш, ми такі будемо. До речі, а можливо, можна на дорогу ставити щось?
Полетел вместе с бургером.
Ну, там 3 мільйона один бургер, ну норм.
Ти тільки, знаєш, розбивають і сразу йду закриваю. Девочка, ти в курсі, що ти разом з собою ти приїхала на голові у монстра? Що це було?
Йо-моє. Пішли перевіримо, що там.
Да я думаю, нічого такого.
Пішли. А, да, тут нічого такого начебто немає.
У мене 178 патронів тут, а на іншій пушці все 24 патрона. <gasps> О! Наше завершення залишитись.
Your ending say.
Ви захищаєте свій ринок, сподіваєтеся, що вас врятують. В кінці кінців ви падаєте і спасіння не приходить. <gasps> Друзі, якщо ви хочете, щоб ми спробували пройти на кінцівку, де ми скажемо наші координати нашому другу Джо, чи як його там звати, то наберіть під цим відео 5 лайків. Ну а з вами була я, Україночка, зі мною був брат Козак. Дякую за увагу і всім па-па!
Па-па!
Так, друзі, ну а зараз невеличка перерва. Прошу вас підписатися на мій телеграм-канал. Тут ви знайдете багато чого цікавого. Звичайно, я сюди дуже рідко щось викладаю останнім часом, але нічого. Буду старатися викладати частіше. Чекаю вас у своєму телеграм-каналі, силочка на нього буде у закріпленому коментарі.